Друзі, всім привіт! Є у нас e-трони в наявності, є у нас e-трони в дорозі, є у нас e-трони під замовлення. І все популярнішою стає ця машинка на наших дорогах, тільки за цей тиждень у нас їх було видано клієнтам нормальну таку кількість. Тільки за сьогодні їх було продано 2 в дорозі і 2 під замовлення. І це останнім часом лише. І вони починають набирати все більшої популярності. Всі знають про те, що ця машина на базі ID4, але все ж між ними є певна різниця, і вона не мала. І давайте я вам трішки більш детально розповім, чим вони схожі, чим вони відрізняються, що хотілося б краще і чи варто воно переплати. Погнали. Спочатку по екстер'єру. Якщо ви любите хороше світло, щоб фари світили прям ідеально, вам треба брати виключно саму-саму максимальну комплектацію 4WD Top. Тому що лише тут доступна ця матрична оптика, яка міняє свої пучки, можна в налаштуваннях поміняти, яке буде ДХО, тобто як тут буде підсвітка світити. Заглядає за повороти, вирізає зустрічні смуги, вона світить просто ідеально. В ID4 дуже сильне світло, починаючи від комплектації Pro. Тут світло ще краще, але тільки в самій-самій максимальній. 21 катки теж тільки для 4WD Top. Виглядає дуже стильно насправді, прикольно виглядає. Задня оптика теж красива. Покажу ще трішечки пізніше, як вона світиться. Ну, вона така стримана, тобто морда тут агресивна, а задня частина добра якась. Ця машинка в нас ще вся в плівочках заводських, тому якби на це не звертаємо увагу. Тепер по салону. Тут в нас алькантара. Супер приємно тактильно, кайф. В айдішки ніколи такого не зустрінете. Далі зверху пластик, міг би бути і пом'якше, якщо чесно. Тут м'ягенько, прострочено, красиво. Знаєте, що прикольно? Оці як алюмінієві накінечники, якщо так можна сказати, на кнопочках. Вони тут майже повсюду, підкупає, є відчуття дорогої якісної речі. Так же само і тут на ручці. І тут, бачите, такий алюміній на стиках. Тут алюміній. Виглядає круто. Далі сидіння. Знову ж таки, таку сидушку в айдішці ви ніколи не отримаєте, тому що тут мало того, що виїжджає ця підпора для ніг, тобто, щоб не втомлювались колінки. Бачите, воно набивається, тобто треба буде додатково це все якби тримати в порядку, обслуговувати, скажімо так. Но кайфова річ. Отак вона регулюється, можна собі подальше витягнути.
По місту, да, зручно, але можна там і без нього обійтись. Но по трасі це прям кайф. І це як для сидіння водія, так і для сидіння пасажира. Бачите? Наступне по матеріалу. Середина в нас в алькантарі. Дивиться божественно, а тактильно це просто вау. Тут у нас вставочка алюмінієва з надписю e-tron. Хоча не впевнений, що алюміній, щось вона не дуже і руку холодить, може і пластик. Ну, виглядає як алюміній. Тобто по сидіннях аудюха прям на декілька голів вища за айдішку і набагато цікавіша. Йдемо далі. Опа! І сидіння такої спортивної посадки. Тут у нас на сенсорах це також регулюється. Далі по відмінностях пішли. Великий красивий кластер. Тут теж є сенсорні кнопки, вони трішечки по-іншому обіграні, як в ID-шки. Ну, ця приборка — це кайф. Це балдеж. В ID-шці ви отримуєте от там такий екранчик. Тут прям величезний, красивенний екран, де це все можна міняти, настроювати. Це дуже приємно, набагато цікавіше виглядає, як в тій же ID-шці. Там ні за які кошти, знову ж таки, навіть в якості опції великий екран ви не поставите. Руль іншої форми, такий він шестикутний, крутий. Я би не сказав, що він маленький, він такий нормальний, добротний по розмірах. Тактильно приємний, форма крута, дивиться сучасно, не дуже холодить. Або сьогодні не дуже холодно, або тут багато пластика, а не алюмінія. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Так, по педальках, як ми бачимо, ну, теж все якби нормально зроблено. Цей блок абсолютно ідентичний, як в ID4, один в один. Тут відмінність є така вагома, для багатьох важлива. Клімат і підігріви на звичайних хард-кнопках. Чуєте, вони так з приємним таким ходом ще переключаються, таке відчуття дорогої якісної речі присутнє. В ID-шці, нагадаю, весь клімат в екрані. На останніх прошивках екрани не глючать, але якщо заглючив, ви там з кліматом нічого не зробите. Тут клімат на окремих кнопках. І практично, і зручно, тому що навіть коли їдеш за кермом, там тримаєш одну руку тут, другою рукою інтуїтивно можна, навіть не відволікаючись від руля, переключити собі клімат. Тобто воно все завжди на одному місці, не так, як в екрані на динаміці, що там треба зайти туди, потім перезайти туди. Воно все на своєму місці, все працює чотенько, зручно. Тут мультимедійний екран у нас великий, красивий, кайфовий. По мультимедійній системі насправді ця машинка набагато цікавіша. По якості камер вона набагато цікавіша. Ну і в цілому все якби намальовано так красиво, стильно, І стримано, і дорого. Є от відчуття, знову ж таки, дорогої речі по цьому всьому. Амбієнт підсвітка і в ID-шки офігенна. Ну тут просто за рахунок інакшої архітектури салону вона ще по-іншому розкривається. Особливо божественно вона дивиться, коли це амбієнт світло падає на алькантару, вона так наповняє салон, ну, атмосфери додає на плюс 1000%. І тут така акуратненька полосочка, тут ми бачимо шильдик e-tron. Зверху так цікаво це все обіграли. В цілому виглядає насправді симпатично. Що тут ще є цікавого? Ось така у нас винесена така штучка, куди винесено управління відповідно мультимедійною системою. Так? Отак по кругу це в нас звук, також на рулі є, звичайно ж, звук. Режими їзди. Ось які вони тут у нас є. Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic, Individual. DSC off можна зробити, ну і зрозуміло старт-стоп. Також селектор переключення напрямку руху. Давайте перейдемо на задній ряд і перш ніж виходити, що би я ще відмітив окремо. А, точно, ви тільки подивіться. Мало того, що алюмінієві кнопочки, принаймні схожі на алюмінієві, по окремості блокуються задні двері, для дітлахів це клас, щоб безпечніше було. І 4 склопідйомника, а не 2, як в ID-шці. І двері, коли ви закриваєте, це прям ви сідаєте в якийсь, як в бункер. Настільки товстезний метал і настільки крута шумоізоляція, що це, напевно, самі тяжчі двері зі всіх електричок, які ми доставляли. Ну от, прям сильні вони такі, дуже масивні і закриваються так дуже плотно і добротно. По задньому ряду. Максимально схожий до ID-шки. У нас тут ще є аудіосистема Sonos, яку забув чомусь показати на передньому ряді. З цією шумкою, з цим металом і з 12 динаміками Sonos тут звучить, ну, без перебільшення, в 5-10 разів цікавіше, чим той же Harman в ID4 Prime. Панорама ідентична, як в ID-шці, задні плафони ідентичні, як в ID-шці, місця точно так же. Просто все зроблено, ну, красиво, сидите знову ж таки на алькантарі, все воно так тактильно приємно, зрозуміло, що третя зона клімата. Все кльово. От такий у нас цікавий підстаканник чи підбутильник. Сюди, по-моєму, 0,7 з легкістю поміститься. Нормальна штука.
Так. Давайте по багажнику подивимось, що тут у нас є. Так, де у нас? Все знайшов. Дивіться. Багажник як в ID4 Prime. Не більший і не менший. Но тут все в ворсклі. Не жорсткий пластик, а все в ворсклі. От звідки береться ця додаткова шумоізоляція. Воно все зроблено дійсно так добротно, красиво і нормальна ця штучка по якості. Ну, товстенька така, не фольга, як деколи дають, не ДСП, а така якісна. Можна закрити. Чим вона ще відрізняється? Це підвіска, як би це дивно не було. Хоча архітектурна підвіска така ж сама, ідентична, проте вона переналаштована і машина веде себе цікавіше, як ID4. В плані плавності, і тут не так чути, як працює підвіска, до речі. Я не пам'ятаю, чи є таке в ID-шці. Да? Ви коли ремінь защолкуєте, оця штучка, щоб не гриміло об пластик. От проклеєна ворсклою. Приємна така дрібниця, і в цілому увага до дрібниць тут насправді присутня в багатьох моментах. Зараз ми включимо фарки. Так. Давайте подивимось, як вона сіяє. І ще одну. Блін, яка ж крута приборка ця. Прям, прям вау. Фарки. Ось так вони сіяють. Ця матриця. Це не тільки красиво і естетично, це і насправді дуже безпечно. Вона так настільки яскраво фігачить це світло, що чуть-чуть камера не вивозить, при тому, що телефон якби не зі старих, зі світлом справляється нормально, але тут вона дуже яскраво світить. Оця красива така штучка, вроді би дрібниця, а прикольна яка. От так виглядає задня оптика, зрозуміло, що динамічні поворотники. Красива машинка. Так от по підвісці. Архітектурно така ж сама, як в ID4, конструктивно, але вона тут переналаштована, вона плавніша, трішечки м'якша, більш так дорого породисто себе веде. І за рахунок ще того, що тут краща шумка, вона не так гримить, як ID-шка, бо в ID-шці підвіска працює досить гучнувато. Тут прям, прям клас. І що ми отримуємо в результаті? Тож, друзі, що ми маємо в сухому остатку?
Те, що e-tron яскравіше ID4, це зрозуміло. Те, що він солідніший, більш статусний, це теж очевидно. Те, що на ID4 вже таксують, а на e-tron навряд чи будуть, і це зрозуміло. Те, що він більш яскравий і значно якісніший в салоні, окей. Кращі матеріали, краща шумоізоляція, вища плавність ходу, не чути, як підвіска працює. Великий плюс однозначно. Те, що на нього підходять фактично всі запчастини від ID4, теж дуже великий плюс, тому що ви катаєтесь на преміумі, а обслуговуєте машину, ну, по мінімальному бюджету. Погодьтесь, приємний бонус. І те, що ця краля, яка в Європі вартує 70 тисяч євро, а в нас в Україні в наявності її можна купити за 48 400 нову 23-го року. Теж дуже круто, погодьтесь. В дорозі вони ще доступніші, під заказ ще доступніші. Але прямо вже або в Києві на Жилянській 101, або в Івано-Франківську на Кропивницького 1В можна приїхати, влюбитись і забрати прямо сьогодні. Там, за півгодини всі документи підписали і ви полетіли. У вас є така можливість. Супер машинка. Я розумію, чому їх зараз настільки багато почали купувати. Кайф в тому, що це абсолютно нова річ, де ви здираєте всі плівочки. Це не Європа там з пробігом по 150 тисяч, не Америка, не биток. Нова машина. Можна переробити порти на європейський, вона буде повністю фактично ідентична європейській. З цим теж можемо допомогти. Можна їх поставити як допку на офіціал на гарантію чи на рік, чи на два. Це взагалі виключно опція, яка доступна тільки для наших клієнтів. І в цілому кайф цієї речі, що ви спочатку заплатили, а потім преміальна машина вас катає за 15-20 гривень на 100 кілометрів, якщо заряджатися вдома по нічному. І це просто вау. І ви на неї не тратите, як на преміальну машину, потім в процесі утримання. У мене є клієнт, якого Q7 в середньому просить 3-5 в рік, помімо заправок. Ну і там ще заправок теж не менше. Тут за рік ви там $1000 не викатаєте на світло. Копійки. По обслузі масло в редукторі міняється раз в 40 тисяч. Так як це два електромотори, 4 тисячі гривень. Колодки ходять 150-200 тисяч. Салонний фільтр поміняєте собі раз в рік.
Це все, що вам треба знати про обслугу. Тут немає ні складних роботизованих коробок передач, ні складних роздаток. Тут немає складних топливних систем, тут немає турбін, тут немає форсунок безпосереднього вприску, і тут немає великої кількості інших моментів, які можуть любити вам голову і які будуть добре трусити ваш гаманець. Тому welcome, кого цікавить така малишка. Будемо раді вам провести хороший тест-драйв, щоб ви прям кайфанули. Я впевнений, що вона не залишить вас рівнодушним. Всіх обняв, всім хорошого дня.